Вночі я не встиг про це сказати. Ніч – це серця з золотими нервами, а на ранок виходиш зі своєї казарми. Сонце вгорі і туман між деревами. Діти його просвічують душами, основа його вологі, останні. Якщо не хочеш про мене думати, думай про ці дерева в тумані. Думай про них, коли тобі радісно. Думай, коли тобі хочеться плакати. Дерева в тумані схожі на радіо, діляться бідами, діляться планами, якщо не хочеш про мене згадувати. Якщо не маєш сили та спокою, думай про ліс, що стоїть за гатою, міцною, надійною та високою. Думай про сталеве коріння. Думай про надрізи і крону, нехай ця земля смоляна й осіння наповнить теплом ніч твою чорну. Думай про мокру траву між дюнами. Думай собі, ніби так і треба. Я ж знаю, про що ти насправді думаєш, коли ти думаєш про дерева. Я знаю, я все це собі переховую. Серед туману й грому нічного немає нічого випадкового, немає нічого, зовсім нічого. Я так і не зрозумів кількох речей. Легкого зламу її плечей, твердого металу її образ, того, чого не було без нас, того, що ламало наші хребти, того, що варто було зберегти. Я так нічого і не знайшов. Ще одна спроба, ще один шов, ще один сплеск на нічній ріці, що можна згадати наприкінці. Протяг у венах, сніг в очах. Навчись розумітись на простих речах. Я хотів давати всьому імена, оскільки мова завжди одна, і ім'я для всього завжди одне. Саме воно і хвилювало мене. Стільки речей, складних і простих, я все назвав. Я нічого не встиг. Я не встиг і сказати, що береги не мають значення і ваги, не мають наслідків і причин, що всі ми лишаємося ні з чим, що її сліди на нічному снігу єдине, що має якусь вагу. Я не став говорити, що кожен із нас тримається власних імен і назв, аби не лишатись на самоті. Так багато всього в житті. Впертість твоя, присутність твоя, мені просто подобається її ім'я. Не розуміючи літер і слів, чорних хвиль, вологих полів, болючих ключиць і повільних вен. Важливим є кожне з імен, кожна з вивітрених ночей, кожна з речей, кожна з речей.